Привіт, шановні гості, дорога родина! Гарного осіннього дня вам всім! Сьогодні субота, день вихідний, але я привожу в порядок трохи своє взуття спортивне. Отже, що я роблю? Часто кросівки, попередньо, як закидати в пралку, то я їх руками щіткою знімаю всю грязюку, так, щоб на підошві не було ніяких кізяків і бруду. Ну, нащо це в пралки прати? І попередньо трошечки, ну, простірнула ще і е, шнурочки, так, шнурівочку. Витягнула все, всередині вони в мене чисті, ну, я, звичайно, акура-, охайно, акуратно ношу взуття. І тут устілка приклеєна, ось в цих кросівках устілка приклеєна, в пумовських, вона не дістається. Е, фірмове взуття я можу без проблем прати, знаю, що з ним нічого не буде, ці кросівки вже я прала дуже багато разів. В чому перевага прати в пралці? Бо після прання, якщо ви от просто зараз вони висохнуть, то можуть залишитись жовті розводи, бо тут тканина, замша і шкірзамінник. Оце ось шкірзамінник. Це навіть не шкіра, а оце замш. Тому в пралці перу це дуже зручно, але попередньо кладу їх ось в такий чохол для взуття. Тому що буває, якщо ви просто помиєте, якщо кросівки шкіряні, в принципі, можна їх зверху протерти і не прати в пралці. Білі я теж перу в пралці. Небагато шкіряного взуття такого фірмового, то я його теж, от після того, як сезон закінчиться, зараз він ще не закінчився, на дворі тепло, то потім я дістану також шнурівку, сполосну їх від грязі, від бруду, від цього всього. І теж в пралку, і я буду знати, що вони в мене чистенькі, охайні, підготовлені будуть до наступного сезону. Тож зараз не дуже видно, бо я ж на, на, на підлозі. От, то зараз закидаю ось кросівок в чохол, складаю, туди додаю шнурки, прямо сюди в цей чохол, закриваю. Ну, ось так, бачите, якраз для взуття цей чохолчик дуже зручний. Він такий досить плотна сітка, бо вона є, ну, зовсім така тонка, а для взуття ось така. І тут зручно, що є ось така резиночка, щоб в процесі прання не відкрилось. Все. І кладу в пралку. Можна ще щось кинути, ну, наприклад, якісь там тряпки, я не знаю, може якісь такі, щоб, ну, ви ж розумієте, бо це все-таки взуття. І додаю самий звичайний пральний порошок. Персіл я зазвичай використовую, сухий.
З ним дуже хорошо відпираються всі плями. Попередньо від плям я не обробляю, якби були якісь плями, ну, наприклад, буває там, що були, могли, могли бути якісь плями, то тоді попередньо ще від плям чимось обробляйте. Зараз подивлюсь, може там в мене є що. Якісь ганчірки, наприклад, для підлоги. Вони, їх можна... Ой, боже, від порошка закотила носі. Ганчірки для підлоги, їх можна буде закинути разом з цим. Але в мене таких... Ну, давайте вкину. Зараз. Ось в мене є такий рушничок для підлоги. Ну, він може не для підлоги, в когось, в мене це для підлоги такий є. От я його ще вкину, виставляю. В мене тут є режим спорт в стиралці. В принципі, можна на сорок градусів, що тут в режимі спорт каже? Спорт — це сорок градусів годину буде прати. Все, хай пере. Я така вся розкуйовджена. От, все, сорок градусів годину, окремо всі. Якщо, наприклад, білі з білими, то можна і разом кинути в два чохла. Але в мене такий чохол для взуття один. Якщо у вас немає такого чехла для взуття, то ви можете взяти стару наволочку, в неї вкинути кросівки і просто зав'язати на вузол, щоб воно нікуди не ділося. Так буде краще, ніж вони будуть от там перекидатися і битися об пралку. І мені здається, що не так, ну якщо щось там е, таке, то не так воно е, розпадеться. Підошва тут приклеєна добре, нема такого, знаєте, буває таке, що взуття неякісне, і після прання ви достанете підошву окремо та окремо. Це, ну, треба вже дивитись, що за взуття, і можна його прати чи ні. Ну, я наобум. Вони в мене ці кросівки перший раз, коли я їх прала, помила вручну, воно там було в розводах, все одно вони вже були в розводах. Ну, коли перший раз я от вкинула в пралку, я думаю, била, не била. І закинула в пралку. Дістаю, а вони як нові. І от після того я встала всі кросівки прати в пралці. Дуже зручно. Гарна погода знову літня. Що буду робити? Зараз Сергій зварить супчик. У нас сьогодні буде супчик з тунцем. Купили, є такі консерви, тунець просто в власному соку. І от додаємо рис, овочі. Буде такий легенький супчик. Потім ще Сергій купив карасика, він любить таке. І замаринував його. Щось там додав сіль перець, ввечері ще поріже, а, сіль перець, морква, цибуля. Ввечері він його, мабуть, що дістане, оцею морквою цибулею наб'є пузики, намастить сметаною і запече в аерогрілі. Дуже Сергій полюбляє. Якщо буде смачно і не буде смердіти річковою рибою, то може я з'їм, а якщо мені буде смердіти, то я не буду таке їсти. Я собі сьогодні купила фарш курячий, ну він такий ловкий фарш, ем, Е, з курячої грудки трошки, і ввечері зроблю собі курячі котлетки. Купила ще половину батона, я завжди в котлетки додаю батон, який попередньо рву на такі невеличкі шматочки, заливаю його молочком, щоб він набряк. Потім куряче філе, цибульку на тертушку або через м'ясорубку, оцей змочений батон, сіль, перець за смаком. Формуємо котлетки, хтось може обвалювати в сухарях, я так сформую і буду їх запікати, я їх не буду смажити, запечу на пергаменті або в аерогрілі, або в духовці, щоб були не смажені. Оце ще такі зроблю котлетки. Ще в мене, як ви бачите, на столі як лежали ці костюмчики, так і лежать. Не знаю, чи сьогодні буду їх шивати, чи може в мене буде муза викроїти щось друге, а це я вже шию потім. Вже буду дивитися. Порошку додала, ну, одну мірну ложку, але я дивлюсь, що нормально. Але розумієте, що взуття, коли воно одне, то воно взбиває більше піни, бо ударяється. Я не знаю, видно вам чи ні, бачите, трошки. Тут в мене пралка, якщо на, натискаю я на паузу, то видно, скільки піни, бачите? Ну, нормально, вона велика, то, в принципі, нормально тут піни. І ось п'ятдесят сім хвилин ще залишилось до е, цього. Як до, до, допереться, я вам покажу. Підшити треба цю кофту, підшити треба та. Можливо, буду шити костюмчик хакі сьогодні. То частково, якщо буду шивати, покажу вам. Ну, в принципі, все те саме, що є на каналі. На каналі дуже багато відео, хтось там колотився знов. Хорош знімати влоги, давай знімати уроки. Думаю, боже, ну, людино, передивися те все, що є на каналі. От зараз сезон шити футболки з довгим рукавом. Я знімала таке відео, воно є. Е, мабуть, що на початку цього переходу від зими до весни, то я знімала таке відео, воно є на каналі, найдіть зараз саме сезон шити отакі кофточки. Того, що трішки похолодає і ще начебто светрик буде рано одягати, то одягаємо ці кофточки. За цей халат мільйон раз було питання, мільйон раз я на нього відповідаю, але мільйон раз ви не чуєте. Урок на каналі є, називається «Халат плаття-терапія». От вбивайте в пошуку Google або YouTube і вам видасть оцей урок. Це велюр із задний, неубиваємий. Це вже скільки я його перу, скільки вже я в ньому хожу. І в мене був невеликий кусок, тому я от придумала отакі рукава крильця. А воно й прикольно, що воно таке широченьке, нічого не пережимає, нічого не давить. Ну і має гарний вигляд ця тканина. Вона м'яка, її не треба переживати, що вона якось там скатається, вона не скатується. Абсолютно, бачите, ви зовнішній вид не втратила. Хоча цей халатик стираю я дуже часто. Ну і ви ж мене в ньому часто бачите. Так що чекаю на обід, бо вже хочеться дуже їсти. Ходили ми в один супермаркет, ходили ми в другий супермаркет, в В Велмарт ходили, там взяли хлібчик, рибу Сергій взяв, я взяла фарш. А потім ще по дорозі зайшли в А Т Б, там була акція на прокладки Лібрес, може комусь треба, двадцять одна гривня, такий софт. Зараз в А Т Б. І тряпочки я купила десять штук, такі, ну, звичайні жовті тряпочки. Думаю, хай будуть, бо буває таке, що викидаєш, ну, в основному такі тряпочки я стираю в стиралці. Ну, хай будуть новенькі. То це все, що ми там взяли. Та й таке. Настрій в мене сьогодні ловкий, всім вам бажаю гарного дня. Буду щось робити, покажу. Скажу, нічого мені не хочеться сьогодні шити. Піду <laughs> робити котлети. Достиралися, кажу вам. Тряпочка так на дверях висохне або в ванні положу. Дивіться, ніяких розводів, нічого, ось вони білі, білюсінькі, чистенькі. У мене їм уже, ну я не знаю, років три. Щоб оце не прогиналось, то можна всередину щось напхати. Ну, якесь таке щось, або висохнуть і так. Я щось, бачите, тут ось так, типу як... Щас візьму якихось бумажок, понапихаю, ну, щоб оце гладеньке було. Все, шнурки вистирались, як нові, кросовки вистирались, все красиво, висохнуть, будуть гарно. Отак ось їх поставлю зараз, напхаю туди в носики бумажок, щоб були гарні, і піду, що зайчики буду робити, буду робити курячі котлети. Раз у мене феншуй не склався ж сьогодні з шиттям, то піду щось приготую. Це швидко. Що там їх робити, ті котлети, воно куріне м'ясо і так швидко злипається. Одне яйце добавлю, там фаршу того небагато, мабуть, що менше, ніж кілограм, а може й кілограм. Добавлю трошки батона, вже буду дивитися, трошки цибулі, пороблю такі котлети і в духовці на пергаменті запечу, щоб без жира, без нічого. Такі ді- дієтичні. Ще там є перець, той, що Свята давала, його треба почистити, щоб не пропав, бо його так чимало, там перчин штук вісім, поріжу, покришу соломкою, частину потім буду додавати в рагу, ну і так пригодиться перець, він е, після заморозки нічого з ним не трапиться, то частину кину в заморозку. Такий сьогодні день, всім вам бажаю гарного настрою, натхнення, робіть щось, а потім вже буду дивитися, чи захочеться мені сьогодні щось шити, чи не захочеться, так і буде. Вже як буде, зайчики, так і буде. Ви зрозуміли, що не бійтеся в пралці прати взуття, багато хто боїться, думає, що воно зіпсується. Ні, не зіпсується. Якщо руками прати, то швидше може зіпсуватися. Ну, або понаписуйте е, свої відгуки, перете, ви боїтеся прати ви в пралці е, взуття чи ні. Бо я перу е, кімнатні тапочки, е, перу часто, бо в мене їх багато, я їх часто так буває бачу, що ага, Вже стали там грязненькі, ноги ж потіють. Я стараюся в носках, тоді не так потіють. А коли без носків просто ти в цих тапочках, то вони швидше нога потіє. І ну, все стираєш, щоб було чисто. Ну що, цьомки-бомки, а вже буду дивитися, чи буду шити, чи не буду. Ну, сьогодні вряд ли. Якщо воно не лежить, душа, то нащо його себе насілувати і напрягати, щоб щось робити? Роби, що хочеш. От цим я і займаюся. Все, всі бувайте. Пока, гарного настрою, щось будемо шити. Я придумала вже два фасона плать для наступних уроків, для таких зимових. Ідей у мене вистачає. Тепер тільки треба сили, натхнення і музу для їх реалізації. Все, бувайте здорові, всім пока.